Повномасштабної війни ми бачимо, як всі е, іще більш активно почали торгувати емоціями довкола війни. Одні обіцяють її швидке завершення, інші залякують е, тим про те, які часи страшні нас чекають. Як воно буде в дійсності, не те, що мало хто знає, а взагалі ніхто толком не може знати. Адже на війну впливає така величезна кількість невідомих, і вони настільки по-різному можуть впливати на події, що передбачити це насправді неможливо. Так, наприклад, за майже три роки повномасштабного вторгнення ми чули багато прогнозів, що Київ впаде за три дні, або що війна завершиться за два-три тижні, що Захід ніколи не дасть нам еф шістнадцять, або що у дві тисячі двадцять третьому році Україні вдасться провести контрнаступ аж до Криму. Хоча, погодьтеся, жодних прогнозів те, що е, його вдасться провести у двадцять другому році, і не один, а два, і навіть успішно, ніхто не давав. А так само і ніхто не давав прогнозів стосовно Курської області і Курської операції.